Це питання анального сексу. З позиції лікаря-проктолога.
Це страшні інвалідизуючі речі, що якщо ти цього не робиш, то ти якась не така. Анальний секс – це дуже травмуюча штука для анального каналу.
Ой, ну я вже там 2 роки займаюся анальним сексом і нічого.
Людей 5 на місяць так точно звертаються саме з проблемою виникнення часткового нетримання після анального сексу. Як проктолог я завжди кажу, бережіть дупцю з молоду.
Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Будемо говорити про анальний секс в житті жінки. І у мене сьогодні в гостях фахівчиня, прекрасна жінка, пані проктолог Анастасія Пристая. І у нас буде дуже фахова, експертна та цікава розмова про те, як правильно дбати про наше дуже друге інтимне місце. То ви звикли, що ми там то про вульву, то про вагіну, а от сьогодні буде про попу. Вітаю!
Вітаю вас, пані Наталя, дуже приємно, дуже рада, що ви мене запросили.
Дуже рада, що ви прийшли. І знаю, що ви дуже-дуже зайнята і маєте багато і чергувань, і працюєте з ЗСУ, тому дуже вдячна і дуже ціную ваш час. Ну і тут же відразу я не можу, да, не запитати таке хайпове питання, да, яке просто, ну, багатьох жінок формує відчуття якоїсь неповноцінності. Да. Це питання анального сексу. Я читала ваш пост в Інстаграмі з позиції лікаря-проктолога. Поясніть вашу позицію, да, от ваші за, ваші проти. Розумієте, жінка мала вибір, щоб вона розуміла, що її може чекати. Тому що секс-блогери зі свого інстаграму, вони ж тільки розповідають про те, що ти будеш вільна, що ти будеш там задоволена, що там твій партнер буде там ловити якийсь супер яскравий оргазм. Да? А хочеться ж всі моменти проговорити.
Угу. Я хотіла б відповідь на це питання почати з наступного. Не проходить і тижня, щоб до мене не звернулася жінка тими чи іншими хворобами анального каналу, які виникли внаслідок анального сексу. Анальний секс – це чомусь, коли ми про нього говоримо, всі чомусь думають про ЛГБТ-спільноту, що це ось їх. Але, ну, Але це дуже серйозне питання саме в гетеросексуальних парах.
Ні, вже так давно не думають.
Дуже часто у деяких жінок це правда. Вони займаються анальним сексом, вони отримують деякі задоволення. Я вважаю, що це анатомічно пов'язано з будовою клітора саме у цих жінок, можливо, там ніжки клітор ж він має ніжки.
Клітора, да.
Можливо, у них трохи ці довші ніжки, вони мають певне задоволення від цього процесу.
Охоплює, да.
Це ніяк їх не обереже від можливих ускладнень. Деякі жінки дійсно займаються з анальним сексом там рік, два, три, і особливо ніяких там для себе невзгод не бачать. Але це дуже рідко трапляється. Більшість мають проблеми. Я завжди проводжу аналогію з тим самим алкоголем і з тим самим палінням. Людина придумала безліч способів, як вкоротити собі трошки життя і позбавити себе здоров'я. Ми багато їх знаємо. Тобто от куріння, алкоголь, заняття анальним сексом – це все речі, які негативно впливають на наш організм і які деяким людям приносять задоволення.
Розумієте, знов-таки загальні фрази. Давайте прямо на пальцях пояснювати.
Давайте.
Тому що, розумієте, от я бачу, що люди втомилися від ЗОЖ. Оцього постійного, що їм з екрану кажуть, то не їж, так не спи, так не сиди, так сексом не займайся, не пали, не кури. І просто, ну, відчай настає. І я жінку розумію. От я як жінка, я думаю, що ви розумієте, так? Коли ти цей такий в тебе пресінг, ти не так виглядаєш, ти не так робиш, ти не то їш, ти не так посміхаєшся, ти сьогодні на роботі не була достатньо мила з усіма пацієнтами, недостатньо там, да, вічлива до своїх колег. І постійно на тебе такий пресінг, і ти думаєш, боже, та невже я така прям якась така вже не до ладу?
Так саме так. І я вважаю, що зараз дуже великий пресинг на жінок з приводу анального сексу. І я абсолютно впевнена, що це оцей хайп і тренд, і постійні згадування про це в соцмережах, по телебаченню, на Ютубі і всяких таких, там, де жінці кажуть, що якщо ти цього не робиш, то ти якась не така. Ось я хочу сказати навпаки, що жінки, які цього не роблять, то вони абсолютно ок. І, в принципі, ніхто не має їх змушувати до цього. І якщо жінка не займається анальним сексом, це не значить, що вона сексуально обмежена.
Або не вільна, або не сексуальна, або не насолоджується сексом.
Це або не вільна, або...
Але давайте повернемося чому. От нам прям механізм.
Чому? Наша піхва, вона пристосована до пенетрації. Піхва взагалі пристосована, ви як гінеколог знаєте, до таких жахів, що це просто кошмар. Вона...
Ну, не до всіх жахів вона пристосована, а так скажемо, до нормального анатомічного вагінального сексу.
<laughs> Я маю на увазі, знаєте, в пологах піхва здатна пропустити 4-кілограмову дитину, тобто, чи скільки там.
Пані Анастасія, я вам скажу, що, знаєте, вона та здатна пропустити.
А що, які наслідки буде? Тому...
Бачите, ось, але це такий фізіологічний хоча б процес, тобто люди йдуть, ну ми ж не можемо не народжувати, напевно, дітей. Ну, можемо, але...
Ні. Я до того, що, знаєте, взагалі, я зніму на це відео, просто мені треба хто, щоб мене інтерв'ював. Це такий міф, що вагітність омолоджує. Я просто так завжди дуже різко реагую, коли кажуть, що піхва здатна витримувати все. Ні, вона здатна витримувати нормальний фізіологічний вагінальний секс. Тобто, коли пеніс, а не там фалоімітатор якихось там шалених розмірів, да, вже, скажімо, там відбувається фістінг і все решта.
Угу.
Повертаємося до попи.
Повертаємось.
<laughs> До попи.
Так от, якщо ми вже говоримо тоді про анальний канал, то це не стільки ніжна структура, взагалі тазове дно, анальний канал, анальний сфінктер, пряма кишка. Це дуже ніжний, дуже важливий органокомплекс, тому що функція анального каналу, я повторюсь, це отримання газів та можливість вчасно і де треба випустити кал та гази. Так от, якщо ця функція навіть мінімально втрачається, життя перестає бути соціальним. Це страшні інвалідизуючі речі. І як проктолог я завжди кажу, бережіть дупцю з молоду, старайтесь зробити максимально комфортні умови. Це починаючи з тих правил, які я казала по догляду і по акту дефекації, то анальний секс – це дуже травмуюча штука для анального каналу. По-перше, це постійна перманентна девульсія. Що таке девульсія? Це розтягнення анального сфінктера. Це медична процедура, її використовують проктологи при певних захворюваннях, вони роблять одноразово її при сфінктероспазмі, можуть це зробити. Але якщо просто людині постійно виконувати цю девульсію, то рано чи пізно анальний канал, анальний сфінктер, він буде втрачати свою функцію, він буде послаблюватися і буде підпускання спочатку газів, потім рідкого калу, каломазання, а потім невідомо, що і далі чекає цю людину.
Ну, ви ж знаєте, у нас же така ще теж річ. От, наприклад, я питаюся пару, чим ви запобігаєте вагітності? Ми перериваємо статевий акт, чоловік кончає на сторону. Я кажу, ви знаєте, що там це захист тільки 65%. Та ми вже так 5 років запобігаємо вагітності, і вагітність не настала. Точно так же жінка ж може сказати, ой, ну я вже там 2 роки займаюся анальним сексом і нічого. Ви по своїм... Я розумію, що таких досліджень, ну, я не бачила, я шукала, да.
Немає, так. Да. Угу.
Можливо, ви, бо я вважаю, знаєте, рандомізовані дослідження – це круто, але думка експерта, досвід, який практично бачить там 50 дупок в день, так, дуже обережно збираючи анамнез, то він може сказати, от по вашим дослідженням, як ви бачите, ви ж тим паче бачите і Жіночі дубці і чоловічі дубці.
Досвід. Угу.
Дубці чоловіків, які мають секс з чоловіками.
Я вам скажу відверто, під час огляду люди, які займаються анальним сексом, це видно, в них послаблений анальний сфінктер. До мене доволі часто, ну, я думаю, що людей 5 на місяць так точно звертаються саме з проблемою виникнення часткового нетримання після анального сексу. Нещодавно була жінка 40 плюс років, новий бойфренд, новий досвід анального сексу, і в неї через 2 місяці розвинулось нетримання рідкого стула. І дуже важко лікувати цих людей, дуже важко відновити. Анальний сфінктер – це взагалі така структура, як я кажу, навіть серце можна пересадити. У мене чоловік кардіохірург, він займається трансплантацією, тобто серце можна взяти і пересадити. Сфінктер не пересадить ніхто. Це, якщо втрачається його функція, ми можемо потім працювати, проводити фізичну реабілітацію, навіть певні види оперативних втручань, але відновити його, зробити як було, практично ніколи не виходить. Тобто, ну, покращити на 15, 20, 30, там, 50% від тої проблеми, якої ми маємо, ми можемо запропонувати людині. Проте ось взяти ось таких от методів, щоб раз і відновити, їх нема. Дуже часто таке трапляється. Я вже мовчу про інші.
А скільки, от ви можете сказати, там, по роках, там, 2 роки, 5 років, 10 років?
А тут така сама історія, як з алкоголем. Хочу розказати історію, яку мені розповіла моя подруга Ксенія Михайлюк. Вона лікарка-трансплантолог, займається трансплантацією печінок. Були чоловік та дружина. Вони кожен вечір любили випити якийсь коктейль. У них була така культура, абсолютно соціальні люди. І він став її донором печінки, тому що за декілька років в неї розвинувся від тих самих доз алкоголю цироз, а в нього ні. Це те саме з анальним каналом. Ніхто не знає. У даної конкретної людини нетримання наступить після 10 статевих актів чи після 100, невідомо. Але жоден статевий анальний акт не оздоровить людину точно. Іноді я не читаю, тому що підписники скидають мені скріншоти. Більшість секс-блогерів, які пропагандують анальний секс, мене давно заблокувало. <laughs> Мені підписники скидають там анальний секс – це профілактика геморою. Ні, боже, ні.
О Боже!
<laughs> Це не профілактика нічого. <laughs> Зупиніться.
Шановні жінки, у нас завдання не зашеймити, у нас завдання дати інформацію, а ви самі вирішуєте. Це прям, дуже-дуже важливо. Особливо ця інформація для тих жінок, які вагаються. В них нема бажання, да, там, мати цей тип сексу, а там чоловік хоче, давай подосліджуємо, давай подосліджуємо. Тому Подивившись це інтерв'ю, да, ви можете дати такий аргумент своєму партнеру. Там, коханий, вибач, але от на, послухай інтерв'ю, да, там, Наталі та Анастасії, і ну, якщо ти дійсно хочеш наражати мене на цей ризик, ну, тоді я вже подумаю про наші стосунки. Нагадую, ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Обов'язково поділіться цим відео з вашими знайомими і давайте разом активно з вашими коментами, вподобайками формувати цікавий, корисний, науковий україномовний контент.